Вітаю! Я Анна Нікічук, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні я представлю вам можливості YouTube для освіти. Для ефективного використання YouTube потрібно мати посібник із довідковими матеріалами, розібратися з особливостями різних видів діяльності на платформі та окремо розглянути, як можна використати YouTube для навчання та викладання. Отже, офіційний довідковий центр YouTube ви завжди знайдете за адресою support.google.com/youtube. Це систематизований ресурс, де можна переглянути розділи довідки. Для швидкого пошуку впишіть власне запитання у поле «Опишіть проблему». Так довідковий центр здійснить вибірку за ключовими словами довідкових статей. На вкладці довідкового центру «Поради для авторів» ви знайдете всю інформацію, потрібну для розвитку каналу на YouTube. Тут поради щодо роботи з відео, переваги, завантаження, рекомендації щодо зйомки, а також рекомендації щодо прямих трансляцій на YouTube. Адреса інструмента YouTube є однією з найвідоміших у просторах інтернету. youtube.com. Головна сторінка ресурсу дозволяє шукати, переглядати, здійснювати підписки та формувати власні бібліотеки цікавого контенту. Давайте спочатку розглянемо три основні функції у використанні YouTube. Перша – це головна сторінка youtube.com. Тут можна шукати та переглядати відео. Друга – канал. Канал існує для публікації та поширення авторських відео з доступом для всіх. І третя – це творча студія. Тут можна керувати власним відеоконтентом. Для початку роботи з цифровим інструментом YouTube достатньо мати обліковий запис Google. Він надає доступ до багатьох функцій YouTube. Наприклад, дає змогу ставити оцінки «Подобається» до відео, підписуватися на канали, додавати відео у список, щоб переглянути їх пізніше, отримувати доступ до історії переглядів. Якщо ви ще не маєте облікового запису, створити його просто. Відкрийте сайт YouTube, угорі праворуч натисніть «Увійти», далі натисніть «Створити обліковий запис» та оберіть «Для себе». Для пошуку різноманітних навчальних матеріалів для різних класів перегляньте онлайн-платформу «Навчання на YouTube». Цей ресурс містить відібрані якісні відео для учнів від 13 до 17 років для допомоги їм у навчанні. Перейдіть за посиланням youtube.com/ravliklearning. Оберіть предмет і клас. За бажанням можете підписатися на окремі добірки чи сформувати власний список відтворення.
Для того, щоб додати відео до списку, натисніть праворуч під відео значок «Зберегти» та оберіть назву з-поміж наявних списків чи створіть новий. Такі списки дозволяють об'єднати декілька відео за спільним посиланням, поділитися ресурсом з учнями чи опублікувати в Google класі. Якщо ж ви як викладач досліджуєте відеоконтент іноземною мовою, зручно увімкнути автоматичні субтитри українською. Для цього просто натисніть праворуч унизу програвача на значок субтитрів. Далі натисніть на значок шестерня, щоб у розділі «Субтитри» вибрати автоматичний переклад «Українська». Далі розглянемо, які можливості для викладання надає YouTube. Звичайно ж, тут можна створювати авторське відео. Для цього перше, що потрібно зробити, це створити власний канал YouTube. Канал дає змогу завантажувати відео, залишати коментарі та створювати списки відтворення. Щоб створити канал, керувати яким можна буде лише з вашого облікового запису Google, відкрийте сайт YouTube, натисніть праворуч угорі на зображення профілю, оберіть «Створити канал». Вам буде запропоновано створити канал. Переконайтеся, що інформація правильна, і підтвердьте створення. Наступний важливий крок із налаштування – підтвердити канал. Для цього перейдіть за посиланням youtube.com/verify та зазначте номер телефону. На нього вам буде надісланий код підтвердження текстовим або голосовим повідомленням. Підтвердження облікового запису дає змогу завантажувати відео тривалістю понад 15 хвилин, додавати власні значки відео, проводити прямі трансляції тощо. Детальну інформацію про особливості обробки отриманих даних опрацюйте у довідковому центрі за QR-кодом сторінки. Відтепер ви можете використати YouTube для публікації відео під час асинхронного викладання, тобто записувати їх завчасно та ділитися з учнями у вкладеннях до завдань, матеріалах чи стрічках віртуальних класів. Як викладач, ви можете записати власну лекцію чи матеріал до заняття з будь-якого пристрою. Якщо вам зручно працювати з мобільним пристроєм, запишіть коротке відео з YouTube Shorts чи звичайне відео засобами смартфона. Якщо ж вам потрібно супроводжувати лекцію показом презентації, коментуванням навчального відео чи відкритого онлайн-ресурсу в мережі за допомогою комп'ютера, встановіть розширення для запису екрана у браузері Google Chrome. А власники Chromebook можуть використати спеціальний інструмент – знімок екрана для запису скрінкастів. Усі представлені ресурси шукайте в значку з літерою I праворуч угорі цього відео. Записані вами відео слід завантажувати до студії. Для цього на сайті YouTube праворуч угорі натисніть на зображення профілю, Оберіть YouTube Студія або у мобільному пристрої встановіть та відкрийте відповідний додаток. Також сторінку студії кожен автор може відкрити за посиланням studio.youtube.com. Ознайомтеся з навігацією студії у статті довідкового центру. Зауважу, що для синхронного викладання через трансляції YouTube можна використовувати рішення від ресурсів, які не потребують додаткового програмного забезпечення. Тобто провести вебінар, конференцію чи навчальне заняття з подальшим записом можна онлайн-інструментами. Відкрийте посилання app.stageten.tv чи streamyard.com, увійдіть до платформи за допомогою облікового запису Google, додайте як пункт призначення посилання на власний канал і працюйте в прямому ефірі. Ці студії є не тільки візуально простими, а й містять детально вбудовану довідку щодо запрошення гостей, керування макетом чи додавання в ефір презентацій та показу екрана. На сьогодні все. У наступних відео ми покажемо, як в YouTube студії можна редагувати відео та запишемо детальну інструкцію, як провести вебінар через трансляцію YouTube через StreamYard.